Розказуємо про двох захисників України, які загинули в теперішній війні. Ми розказуємо про тих, хто відстоював нашу державу, про тих, хто прославляв наше місто. І сьогодні єдина табличка, яку ми встановлюємо другий раз, це табличка Різниченка Олексію, тому що, на жаль, перейменування вулиці на його честь так і не відбулося. Кажучи, невеличкий екскурс в історію, в нашому місті відбулося перейменування 20 вулиць на честь загиблих захисників. Перейменування відбулося всупереч діючому, прийнятому нашою владою положення про перейменування, яке напряму це забороняє. Тобто це перейменування є напівлегальним, проте воно є. Але ініціативу про перейменування вулиці Співдружності на вулицю Різниченка Олексія, вона була відхилена і Саксаганським виконкомом, і не висунута на обговорення громади. Тому цей понеділок вже буде третій раз, коли я відношу пропозицію про перейменування. Не дивлячись на те, що була створена петиція, яку підтримали люди за 2 тижні, ми набрали 1000 голосів. Не дивлячись на те, що в нас є листи від пацієнтів, від колег, від університету, які підтримують це перейменування, його, на жаль, не сталося. І наскільки мені відомо, ці листи навіть не дійшли до робочої групи, і члени робочої групи навіть не знають про їх існування. Так що ми вимушені говорити про це знову, ми вимушені говорити про Олексія знову. І ця частина – це дань пам'яті нашому герою. І ми розпочнемо з того, що поговоримо про мого брата.
Я мама Різниченко Олексія. Знаєте, це була дитина Всесвіт. Він дуже багато вмів, він дуже багато знав, він дуже поспішав у цьому житті. Він прожив лише 28 років і загинув 27 вересня 2022 року. Але за цей час він встиг дуже багато зробити. Він екстерном закінчив музичну школу і звичайну школу. Він на відмінно закінчив Харківський медичний університет. Він, коли навчався в університеті, брав активну участь у громадському житті університету. Він був співорганізатором молодіжної організації в Харкові «Фрі». Він вигравав гранти на відвідування і навчання у міжнародному таборі «In Liberty» у Грузії. Два рази вигравав туди грант. Він вигравав також грант у молодіжний табір «Хвиля».
куди їздив також навчатися і відпочивати. Після закінчення в університет він вступив, коли йому було 16 років. Після закінчення університету він не захотів залишатися у Харкові, а повернувся до нашого міста і пішов працювати у сьому амбулаторію сімейним лікарем. Спочатку він там був інтерном, а потім, коли закінчилася інтернатура, він там став завідуючим цієї амбулаторії. Він дуже багато навчався, навіть після закінчення університету в нього були постійні курси підвищення кваліфікації. Він навчався на різних мовах, на українською мовою, англійською мовою. Коли розпочався ковід, він як завідуючий амбулаторією працював по 12 годин. На 8 годину ранку він йшов на роботу, о 9 годині вечора він повертався додому. Крім того, що він приймав своїх пацієнтів, він також відвідував своїх пацієнтів і вдома. Він дуже підтримував, і йому це вдавалося робити людей, які хворіли на ракові захворювання. Одного разу він розповідав, що була в нього така пацієнтка, яка хворіла цирозом печінки. І вона вже була зовсім у поганому стані, коли його до неї викликали. І він прийшов, назначив їй відновлюючу терапію. І коли він через 2 тижні прийшов знову її провідати, вона сиділа у ліжку, розмовляла. Звичайно, він не міг її вилікувати від цієї страшної хвороби, але він, як і міг, полегшував страждання людей. До нього, незважаючи на те, що він був надзвичайно молодою людиною, до нього їхали пацієнти з усього міста і викликали його також до себе з усього міста люди. Коли розпочався ковід і в наше місто почали привозити апарати ШВЛ, то жоден сімейний лікар не вмів користуватися цими апаратами, тому що їх просто не вчили і у них не було такої нагоди. І для того, щоб навчитися самому користуватися цим апаратом і навчити інших своїх колег, він взяв відпустку, записався у Бердянську медичну школу, поїхав туди на тиждень, заплатив за навчання, навчився користуватися цим апаратом і приїхав і на зустрічах зі своїми колегами він вчив користуватися цим апаратом своїх колег. Надзвичайно вдячні його пацієнти, тому що навіть зараз, вже через 1,5 роки після його загибелі, нам все рівно пишуть, до нас приходять, з нами спілкуються, з нами радяться. І ми також намагаємося допомогти цим людям, тому що залишилися зв'язки, Льошині зв'язки. Його друзі, лікарі, які на сьогоднішній день працюють у різних містах. Ми до них звертаємося, і вони також допомагають нашим власним пацієнтам. Тому ми вважаємо, що повинна вулиця нашого міста носити і ім'я Різниченко Олексія, тому що, на жаль, коли у Перехожих питаємо, чим відзначається наше місто, дуже часто розповідають або про його довжину, найдовшу у Європі, або про його червоних горобців. Але ми з вами розуміємо, що місто буде жити до тих пір, доки ми будемо знати про своїх героїв. Місто відзначається саме людьми, а не горобцями. Тому, звичайно, ми повинні розповідати, ми повинні називати іменами визначних людей вулиці нашого міста, для того, щоб діти, дорослі, які будуть цікавитися, а хто ж це такий Різниченко Олексій, змогли зайти у відповідні документи і почитати, і взнати, яка особлива, нетривіальна людина жила в цьому місті і скільки ще багато вона могла б зробити, якби не ворог, який напав на нашу країну і забрав життя у нього і у багатьох інших молодих людей, які були майбутнім нашої країни.
Ми звикли те, що Кривий Ріг, начебто промислове місце, наче місто несвідоме. Насправді в ньому і зараз зростають патріоти, і раніше були патріоти, які намагаються максимально стерти з пам'яті. В кінці вересня 1902 року в селищі Веселі Терни народилася Віра Бабенко. Вона походила з заможної родини, національно свідомої. Батька її большевики розстріляли на початку ХХ року. Навчалась вона в Катеринославській гімназії, розвідниця Степової Олександрійської дивізії. Вона була зв'язковою між Костю Пестушка і Симоном Петлюрою. На жаль, ми запропонували це перейменування поряд з вулицею Кості Пестушки увічнити пам'ять Віри Бабенко, але за голосуванням перемогла Роксолана, на жаль.
Гладуш Сергій Сергійович, він народився 25 грудня 1995 року у селі Веселе Поле Криворізького району. А загинув він 7 квітня 23 року у населеному пункті Новобахмутівка Донецької області, яке поблизу Авдіївки.
Ми з мамою придумали вірш на пам'ять загиблих героїв. Вони летають, немов птиці, під синім небом України. І жовто-блакитним прапором їхні тіла навік оповиті. Це герої моєї країни, це найкращі діти своїх батьків. Полегли, літайте, а ми пам'ятатимемо.
Героям дякуємо.
Ольгу Чистякову ми можемо бачити дуже багато, тому що вона є на відеозаписах. Ольга Миколаївна Чистякова дуже відома на свій час та й зараз телевізійна ведуча, головна редакторка авторських програм телеканалу «Рудана». Вона створила цілу серію, цілий літопис чудових, неперевершених до сьогодні краєзнавчих проєктів, мистецтвознавчих проєктів. Це людина, яка підсвічувала видатні постаті Кривого Рогу, яка зробила низку інтерв'ю з людьми, які народилися в Кривому Розі або були причетні до Кривого Рогу, але знайшли себе і проявили в дуже різних сферах і по всій Україні, і по всьому світу. Це людина, яка створила такі цикли телевізійних проєктів дуже масштабні. Це «Зоряні часи людства», чудовий проєкт про різних художників, які створювали надзвичайні картини, мистецькі витвори. Це серія «Сталева вісь», це історія колишнього комбінату «Криворіжсталь», зараз це ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Також дуже масштабний проєкт. Власне, слово «масштабний» можна не повторювати, тому що будь-що, за що бралася Ольга Миколаївна, це масштабний проєкт. Далі вона створила серію «Криворізькі глави» про очільників Кривого Рогу в різні роки, про міських голів. І показала в цьому проєкті не лише їх, цих людей, як особистостей, як діячів, які так чи інакше змінювали місто, а також показала те, як, власне, жило місто в різні періоди часу. Далі вона створила проєкт, який називається «Міський роман». Це, якщо не помиляюсь, там 24 серії про життя Кривого Рогу в різні проміжки часу.
Тема топонімів дала змогу побачити більше, дала змогу, дивлячись, як ганебно відфутболюють пропозицію цієї масштабної особистості з року в рік, зануритися і зрозуміти, що все це можна виправдати. Що